Привіт, радий зустрічі.
Взимку волонтера Дмитра роботи хоч відбавляй. Каже, щойно похолодало, запитів від військових додалося в рази. Прохають про теплі спальники, щоб не мерзнути в окопах. Задля збору коштів на їхнє виробництво Дмитро ініціював акцію «Зігрій український фронт». Мета амбітна – передати на передову п'ятсот зимових спальників, на які треба мільйон гривень.
Ця акція покликана, щоб зігріти наших військових, які потребують наших спальних мішків, які втратили їх в зоні бойових дій. Так, Зе Се У забезпечує спальними мішками, але ж коли спальник згорає, є певний час і досить таки великий, коли заміна цього спальника, це там акт втрати, це є певні бюрократичні моменти, а воїн воює, йому треба тут і зараз, йому треба пережити наступну ніч. І тут на допомогу приходять, власне, волонтери.
На замовлення спальні мішки виготовляє місцеве швейне підприємство. Вони зручної форми та відповідають стандартам зе ес у.
Наш спальник форми кокон, його вага два кілограми, довжина два метри. Витримує температуру до мінус двадцять градусів, має вбудовану подушку для зручності, має блискавку з таким бігунком, який перевертається і зручно розстібнути з внутрішнього боку.
Щоб спальники слугували довше, кравчині відшивають їх лише з високоякісних матеріалів. Всередині спальні мішки утеплені холософтом, а цупка плащівка зовні робить їх стійкими до заморозків та рясних опадів.
Наш спальник не пропускає вологу. Зараз покажу. Ось бачите, абсолютно сухо.
У спальники вшивають маленькі кишені, в які волонтери кладуть дитячі малюнки та обереги. Цим жестом прагнуть підняти воїнам бойовий дух. Крім того, кожен, хто задонатить на спальний мішок, може залишити солдату особисте побажання. Надрукувати слова підтримки воїнам на тканині допомагають кропивницькі поліграфісти.
Після того, як ми надрукували макет, кладемо на стіл, обрізаємо зайві края. На пресі виставляємо потрібний нажим, температуру сто дев'яносто градусів, чекаємо шістдесят секунд і вже потім достаємо готовий виріб. Ось так він у нас виходить.
Кропивничанин Роман задонатив кошти на два зимових спальника. До Великої війни чоловік вів для військових курси німецької мови. А сьогодні один з його учнів воює на Донеччині. Роман сподівається, що його послання надихне воїна на перемогу.
Це надпис, який напряму стосується моєї роботи. Я вдячний за те, що я маю змогу працювати, а діти, учні і мої діти, яких у мене двоє, ходять саме до української школи, де з ними вітаються, а не привітствують. От, тому, тому такий от надпис гарненький.
Акція стартувала наприкінці листопада. Відтоді зусиллями небайдужих українців на спальники зібрали вже триста тисяч гривень, розповідає Дмитро.
Це абсолютно звичайні люди з різних куточків України. Це і Одеса, і Львів, це і Черкаси, це і Кропивницький, звісно. Хто ці люди? Це бухгалтера, це вчителі, це діти. У нас є спальник, який хлопчик з Херсона, який наколядував і, власне, наколядував і передав ці гроші для того, щоб воїну відправився спальник. Є. І прислав побажання. Прислав побажання, ми його нанесли.
Перша сотня зимових спальників уже поїхала на передову. Надсилають їх воїнам, котрі стоять на гарячих напрямках.
Це Харківський, Донецький, зараз дуже важливий цей Херсонський напрямок. Ми спальники відправляємо новою поштою, або у нас іноді водії там раз в два місяці, в місяць возять допомогу хлопцям на передок і відвозять спальники.
Холод – лютий ворог українських захисників в окопах, наголошують волонтери. Тому теплі спальники за мінусової температури зараз конче необхідні. Спальник легко підійде для військових худорлявої, так і більш кремезної статури. Він ніде не продувається, повністю герметичний та не пропускає холод. У такому воїну максимально комфортно, а головне, він може нормально виспатися, щоб мати сили трощити ворога. Народні спальники військові випробували в польових умовах та дякують людям, які піклуються про їхній затишок на фронті.
Ми дякуємо всім, хто долучився до акції «Зігрій український фронт». Для нас це дуже важливо. Без надійного тилу нема надійної армії. Слава Україні!
Героям слава!
Оце наївся консерв, заліз у новий спальник і спить.
Спальні мішки в зону бойових дій волонтери передаватимуть військовим, доки не відступлять морози. Тому закликають зробити грошовий внесок всіх патріотів. Адже чим більше спальників потрапить на фронт, тим більше військових сердець вони зігріють. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. США завдали ракетних ударів по Ємену, Північна Корея погрожує своїм південним сусідам та Америці, не вщухають бойові дії у секторі Газа і найголовніше – це російсько-українська війна. Чи охопить людство Третя світова війна, чи її все-таки вдасться уникнути? Давайте запитаємо в кропивничан.
Тут все дело в, э, в руках э, людей, которые воюют сейчас, и тех, кто ими ру- руководствует. А так, доживем, увидим.
Чесно, не знаю. Хочеться, щоб уникнули.
п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що зараз те, що розказують по телебаченню, що і допомагають, а потім читаєш, що не все допомагають, не все дають те, що потрібно державі. Тому я ставлю п'ятдесят на п'ятдесят.
Ой, навіть не знаю. Сподіваюся, що уникнути все-таки вдасться. Я думаю, політики міжнародного рівня таки домовляться, вирішать це питання якимось чином. Не знаю яким, але сподіваюсь, вирішать.
Я думаю, что он, видишь, уже и начинается на Ближнем Востоке, на этом. Только все в Божьих руках.
Я так думаю, що, скоріш за все, це будуть бойові дії між глобальним Заходом і глобальним Півднем, до якого ми віднесемо навіть, ну, мабуть, Схід і Південь. Це Росі... така вісь зла так звана. Це Російська Федерація, К Н Д Р, Іран і, і Китай, скоріш за все. А на стороні добра, так званому, це буде все ж таки Україна, країни Заходу, Євросоюз, Сполучені Штати.
Не знаю, хочеться просто, щоб все було добре і мир.
А мені здається, вже йде третя світова, тільки не всі до кінця це усвідомлюють, можливо. Якщо світ нам не зараз не допоможе, ми тут їх не зупинимо, звісно, вони продовжать далі.
Така напружена обстановка у всьому світі. І все нібито йде до того. А там хто його знає.
Ой, навряд ли, наверное, щоб їй вдалося уникнути. Вообще, непонятно, що з нами робиться, що з нами далі буде. Вообще, всі страни заінтересовані, всі нам допомагають, а сдвигу у нас немає ніякого. Війна продовжується, гибнуть хлопці, йде все далі і далі, глубше і глубше. А до чого ми дійдемо, неізвісно.
Тобто може бути таке, що війна перекинеться на інші території?
Звісно, звісно. Якщо він нас переїде, то він же ж не остановиться на нас. Він піде далі. Путін піде далі.
Я думаю, що рухаємося до як- якох, якихось проблем. Чи це буде війна, чи це буде якісь окремі конфлікти десь е, в окремих регіонах, але рухаємося, якщо світ не буде, якщо не отямиться Захід, якщо не отямляться політики західні, середні статистичні е, громадяни на Заході, то може і не уникнемо.
Не допустять її всі.
Хто не допустить?
Ну, більш країни С Ш А, НАТО.
Тобто це розв'яжеться якось дипломатичним шляхом, так?
Ну, всі війни розв'язуються якось дипломатичним шляхом, і ця теж закінчиться.
Фінішна пряма декомунізації вулиць Кропивницького. Невдовзі планують затвердити ще сорок три українські топоніми. Нові назви для вулиць міста схвалили чи запропонували свої варіанти жителі в рамках електронних консультацій з громадськістю, що відбулися наприкінці минулого року. Участь у них взяли сотні містян. Результати обговорення проаналізували і винесли на розгляд топонімічної комісії. Та варіанти погодила. Наступним їх має схвалити виконавчий комітет. І вже заключне слово скажуть депутати на сесії. Попередньо відомо, що засідатиме депкорпус у лютому, поінформував секретар міської ради Олег Колюка. І нагадав, що протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років у Кропивницькому перейменували сто шістдесят вулиць, провулків та тупиків.
Залишилося ще сорок п'ять, із назвами по сорока трьом вже визначилося, а дві – під питанням. Це Жадова та Гагаріна, по ним виникла дискусія, тому їх нові назви потребують додаткових консультацій із громадськістю, пояснив Олег Колюка.
Гагаріна – це одна з небагатьох центральних вулиць, яка залишилась. У нас була пропозиція топонімічної комісії, і це пропозиція, яка підтримана рядом активних громадських організацій, перейменувати цю вулицю на Степана Бандери. Але підключилася в тому числі спортивна спільнота міста, яка запропонувала перейменувати цю вулицю на Віктора Третьякова. Також надійшли, надійшло багато звернень, і тому це питання було відкладено.
Схожа ситуація із вулицею Жадова. Щодо її нової назви під час обговорення з'явилося чимало пропозицій, зокрема й досить оригінальних.
Було багато варіантів назв, це і вулиця Конституції, і Державності, і вулиця Героїв УПА. Також в ході обговорення надійшла така е, оригінальна пропозиція Рональда Рейгана, і чотири звернення надійшло. Тому також відклали це питання для додаткового громадського обговорення.
Та в будь-якому разі із перейменуванням цих двох вулиць, наголосив Олег Колюка, затягувати не збираються. Адже прибрати із мапи українського міста російські, радянські чи колоніальні топоніми на користь шанування національних символів, особливо в умовах війни, це одне із стратегічних завдань.
Український дрон-розвідник «Шарк» вартістю майже два мільйони гривень тепер мають кропивницькі спецпризначенці полку імені князя Святослава Хороброго. Придбали його за кошти громади області. Необхідну суму зібрали за кілька місяців. Долучилися медики, освітяни, аграрії, громадські організації, а також депутатський корпус та колектив і керівництво обласної ради, зробивши один із найвагоміших внесків – понад п'ятсот тисяч гривень. Безпілотник має камеру з потужним зумом та здатний вести спостереження в радіусі п'яти кілометрів від цілі. За допомогою нього спецпризначенці виявлятимуть ворожу техніку та коригуватимуть вогонь української артилерії. Передачу дрона приурочили до Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту. Спецпризначенцям, які також брали активну участь в обороні летовища, вручили відзнаки за мужність і відвагу.
Це один із найліпших дронів, яких я бачив. Але треба розуміти, що це розхідник. Це розхідник. Його завтра можуть збити. Ми намагаємося зробити, щоб цього не було, але може бути і таке. Тому нам потрібні більше, нам потрібні десятки таких дронів, нам потрібні комплекси. Повний комплекс – це плюс один екіпаж. Плюс один екіпаж – це ще більше знищеної техніки. Чим більше знищеної техніки, тим вища перемога.
двісті сорок два
Дні оборона Донецького аеропорту. Це там, де не витримував той бетон, а наші воїни, наші кіборги стояли до кінця. Я думаю, що ця проклята війна закінчиться. Ми кожного воїна будемо писати книги, ми будемо створювати фільми, ми будемо створювати нові музеї, де кожного воїна, який захищав нашу державу, в тому числі це і ваші будуть світлини, тому що ви вносите в лепту в нашу державу. І вам за це велика подяка.
Вічна пам'ять тим героям, які не повернулися з полю бою. Честь і хвала тим захисникам, які стоять, незважаючи на численні переваги, незважаючи на те, що кількісно ворога більше, але стоять твердо на зайнятих рубежах і захищають своє, захищають нашу рідну незалежну Україну. Тому ми дякуємо, робили, робимо, а будемо робити в рази більше.
Ямковість на дорогах Кропивницького почнуть усувати тільки-но дозволить погода. Про це заявили під час тематичного брифінгу у міській раді. Зокрема, пояснили, низка вулиць Академіка Тама, Героїв України, Преображенська, Євгена Тельнова та проспект Університетський, на які останнім часом скаржаться жителі, почали ремонтувати в минулому році. Та через природні явища роботи довелося призупинити. Дефекти, які наразі фіксують кропивничани на цих дорогах, виникли через інтенсивний трафік транспорту та рясні опади. Зокрема, посипався вирівнюючий шар асфальтобетону. Всі недоліки підрядники усунуть, щойно дозволить погода. При цьому додаткових коштів на ремонт з бюджету міста не залучатимуть. У владі також анонсували, навесні зможуть відремонтувати вдвічі більше міських автошляхів. Для цього комунальникам придбали ще одну установку для ямкового ремонту. Відновлювальні роботи проводитиме підприємство «Універсал дві тисячі п'ять». Розпочати їх планують у квітні.
Ті всі недоліки, які утворилися після дощу, після морозів, після снігу, там, де утворились вибоїни, вони будуть ліквідовані холодним асфальтом, а при настанні погодних умов буде примінено всі ті технології для того, щоб усунути ту ямковість, яка утворилась, і відновити гарячим асфальтобетоном традиційним ці всі місця. Це стосується, я ще раз наголошую, вулиці Преображенської, проспекту Університетської, вулиці Тельнова. Те саме стосується, і там були також публікації, що На новозбудованому кільці на героїв-рятувальників і героїв України також є якісь недоліки, але підрядник там щодня на місці, вони це все бачать, це все фіксується, це все передбачено умовами договору, є гарантійний термін по поточному ремонту, це двадцять чотири місяці, і ніхто не залише ту ямковість, яка є, без уваги, і обов'язково воно буде все усунуте.
п'ятнадцять мільйонів гривень на оплату праці працевлаштованих В П О отримали п'ятсот вісімдесят роботодавців Кіровоградщини. Цю суму держава виплатила протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Про це повідомили в обласній службі зайнятості і додали, що діятиме програма і в цьому році, проте з деякими змінами. Наприклад, раніше виплачувалася фіксована сума, зараз компенсація надається в розмірі мінімальної зарплатні. Збільшено із двох до трьох місяців надання такої допомоги. Визначено й період, коли роботодавець може подати заяву на отримання компенсації. Не раніше п'яти днів із моменту працевлаштування, а впродовж півроку. Також законодавці упорядкували причини відмови надання такої компенсації.
Рішення про відмову приймаються у разі непідтвердження станом на дату подання заяви факту працевлаштування особи, відсутність довідки В П О, подання роботодавцем неповного пакету документів, подання роботодавцем заяви з порушенням строку, подання роботодавцем заяви недостовірних відомостей і працевлаштування особи, за яку компенсація витрат вже була виплачена або в даний час виплачується іншому роботодавцю.
Збували в темну. На Кіровоградщині поліцейські вилучили з продажу підакцизних товарів на понад півмільйона гривень. Перевірки тривали з першого по двадцять четверте січня. У ході них правоохоронці обстежили ринки, магазини та інші місця торгівлі. Загалом здійснили двісті сімдесят рейдів, під час яких виписали порушникам тридцять адмінпротоколів. За незаконний обіг підакцизної продукції ділкам загрожує штраф.
Під час відпрацювання з незаконного обігу вилучено понад десять тисяч пачок тютюнових виробів, чотири з половиною кілограми сировини тютюну та більше п'ятдесяти літрів алкогольної продукції. Орієнтовна вартість вилученого складає близько п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Робота з протидії незаконної діяльності з реалізації підакцизних товарів продовжується.
Кампанія декларування дві тисячі двадцять чотири триває, нагадують у податковій службі Кіровоградщини. Стартувала вона першого січня, кінцева дата подання обов'язкових декларацій – тридцяте квітня.
Відзвітувати з метою отримання податкової знижки можна до кінця року. Приймають декларації податкові органи в електронному вигляді через спеціальний сервіс у кабінеті платника чи фізично в ЦОПі. Тут же можна отримати бланк та проконсультуватися щодо його заповнення. Нагадаю, декларуванню підлягають спадщина та подарунки, виключення, отримані від родичів першого і другого ступеня споріднення. Також декларують доходи від здачі в оренду чи продажу рухомого і нерухомого майна, репетиторство та надання інших платних послуг, списання банківських кредитів і іноземні доходи. У податковій наголошують, подання річної декларації – це конституційний обов'язок кожного громадянина.
Декларування доходів є особистим внеском кожного українця у фінансову підтримку своєї держави, забезпечення її обороноздатності, своєчасного фінансування державних програм соціального спрямування та побудови європейського суспільства. Щорічне декларування доходів громадян передбачає подання річної податкової декларації про майновий стан громадянами, які отримали у звітному дві тисячі двадцять третьому році доходи, з яких не сплачено податок на доходи фізичних осіб, та громадянами, які бажають використати своє право на податкову знижку.
Підставили плече постраждалим від війни. Більше тисячі людей з квітня минулого року проконсультували в Центрі допомоги врятованим у Кропивницькому. Понад шістдесят відсотків відвідувачів – вимушені переселенці з населених пунктів Херсонщини, Донеччини та Маріуполя. Зокрема й ті, хто пережив полон та сексуальне насилля з боку росіян. Такі дані оприлюднили координатори центру під час брифінгу в облвійськадміністрації. Нагадаю, Центр допомоги врятованим відкрили десятого квітня в будівлі прозорого офісу. Містян і внутрішньо переміщених осіб там приймають юрист, соцпрацівник, кейс-менеджер, дитячий і дорослий психологи. Працює центр з понеділка по п'ятницю. Послуги в порядку живої черги або за попереднім записом фахівці надають безплатно. Створили Центр допомоги врятованим за ініціативи уряду України та Фонду народонаселення О О Н. Загалом таких одинадцять по всій державі.
тисяча двісті десять осіб отримали послуги, двадцять вісім відсотків – це психологічні послуги дітям, двадцять один відсоток – психологічні послуги дорослим, соціальні тридцять відсотків і юридичні сімнадцять відсотків. Багато звертаються внутрішньо переміщених допомогти з різними виплатами, підказати, куди звернутися, деякі заяви написати, де знайти гуртожитки чи якісь от місця, де можна розселитися.
Одним із пріоритетних напрямків нашої роботи якраз є прояви сексуального насильства. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення і взагалі в умовах війни, за дослідницькими даними, Прояви сексуального насильства, вони збільшуються у десять-двадцять разів насправді. Це сумна статистика, і, але вона є. Це треба розказувати, що є проявом сексуального насильства, тому що дуже, дуже багато, дуже мало інформації у людей. І це одна із пріоритетних опцій нашого центру допомоги врятованим.
Шлях до незалежності. У краєзнавчому музеї в Кропивницькому відкрили виставку, присвячену подіям Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. В експозиції більше десятка історичних банерів, які розповідають про політичне та військове керівництво України тієї доби, а також детально описують її державний устрій, соціально-економічне становище та зв'язки з іншими країнами. Інформаційні стенди підготував Український інститут національної пам'яті. Для цього використали більше двох з половиною сотень рідкісних світлин і документів з архівних джерел. За словами організаторів, виставка має на меті донести правду про визвольний рух в Україні та його причини, аби розвіяти міфи російської пропаганди. Експонуватимуться банери в музеї до кінця січня.
Ця виставка нам показує, що Україна вела боротьбу проти Росії і що український народ завжди прагнув до незалежності і незалежності від Росії, від російського впливу. А та політика, яку провадив Симон Васильович Петлюра, вона носила європоцентричний, європозорієнтований характер, як і політика нинішньої України.
Ця виставка для мене цінна тим, що я побачив досі небачені світлини наших політичних діячів доби Української революції. Також побачив деякі світлини наших військових. Тема української державності – це невід'ємна частина нашої сьогоднішньої боротьби, оскільки кожен з нас має розуміти важливість, розуміти і знати події Української революції, оскільки це фундамент нашого майбутнього.
Шановні друзі, завершується перший організаційний етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У нас в області заявки до участі у змаганнях вже подали півтори тисячі шкільних команд. Є ще трохи часу. Реєструйтесь і беріть участь школами, родинами, громадами у масштабному спортивному русі. У виграші будуть всі – школи, юні спортсмени, їхні друзі, батьки, сусіди. У такий нелегкий час треба бути разом. Види спорту кожен обирає до власних вподобань і можливостей.
Черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування, волейбол. Переконаний, що Кіровоградщина активно заявить про себе у більшості дисциплін. Спорт, змагання, системні тренування гартують лідерські якості, жагу до перемоги. А ми всі об'єднані єдиною метою – пліч-опліч. Разом переможемо!